Попытка реализации – это объявление войны. Позади меня лежит заявки на участие подали уже.
Якщо раніше ворог вигадував бойових комарів та гусей, то зараз росіяни пішли далі і наростили свій потенціал в інфопросторі. І все іпсо направлене на чутливі теми для українців – мобілізація, армія чи виплати ВПО. Зараз кремлівська пропаганда смикає за нові ниточки, розповідає Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації.
І з 2023 року орієнтовно ми вже почали фіксувати загострення ось цієї кампанії саме на дискредитацію нашої армії, наших військових, головкома і всіх інших. Закидаються фейки. Іноді вони абсолютно нелогічні, іноді вони добре продумані, іноді це виглядає як частина якоїсь великої кампанії.
Як от дискредитація нового головнокомандувача Сирського.
В кампанії Сирського прослідковувалося декілька наративів. Перший наратив – це те, що він російська людина або людина з Росії. Другий наратив – це те, що Сирський злиє Збройні сили, що він злиє військових, що він працює на Росію. Ми розуміємо, що якщо на нього дала приціл російська пропаганда, то значить він їм, як то кажуть, поперек горла.
Тут варто згадати ролик, де його нібито син прославляє війська РФ та хвалить за свастику, хоча насправді це не його родич, а син колишньої дружини Сирського від іншого шлюбу. Останнім часом у соціальній мережі TikTok з невідомих та неверифікованих профілів почали поширюватися відеозвернення нібито від українських військовослужбовців. У фейкових зверненнях зазвичай військові виказують невдоволення військово-політичним керівництвом держави та закликають до повалення конституційного ладу в країні. Це часто відео, згенеровані штучним інтелектом, так звані діпфейки.
Росіяни створюють ці нові акаунти, які створювати дуже легко, закидають туди відзняти, наприклад, відео, так як у нас було з бригадами територіальної оборони. Виставили хлопців в формі, наклали на лиця маски, і вони розповідали про те, що у нас, собственно говоря, да, настало все пропало, готується там переворот.
Незважаючи на накази, які можуть надійти від ручних генералів Офісу, ми готові зібрати озброєне військо, яке буде здатне відстояти інтереси країни.
Зазвичай на цих відео можна побачити українську символіку, а на цьому ролику, де нібито бійці 119-ї окремої бригади ТРО, але взагалі без розпізнавальних знаків, закликають побратимів здатися.
Нам було прийнято рішення скласти зброю. Таким чином, це дає шанс врятувати своє життя, набридло вже. Закликаємо всіх захисників України зробити так само.
Окрім безглуздої маячні, нікчемної вимови фейколіпів і накладених звуків пострілів, на відео чітко є ознаки діпфейку.
Перше, на що ми радимо звертати увагу, це все ж таки лице.
Колір шкіри лиця може відрізнятися з кольором шкіри шиї. На відео діпфейків зачасту це 90% розмитий оцей овал лиця.
Фахівці Центру протидії дезінформації фіксують такі фейки. Спростування ви можете побачити на ресурсах центру та в українських ЗМІ. Розвінчують брехню і на сторінках бригад, про які згадують пропагандисти. Командири чітко кажуть, особи на цих відео не служать ні в бригаді, ні взагалі у лавах Сил оборони. На жаль, спростування російських фейків від українських фактчекерів побачать менше людей, ніж сам фейк. Тому фахівці дають важливі поради, як ви можете розпізнати їх самі, і ось основні поради. Колір шкіри може бути не схожим на справжній. Оклюзія обличчя спотворює предмети або закриває їх. Розмите обличчя, легке мерехтіння, різна фокусна відстань, невідповідність зображення. І, звичайно, не коментуйте та не поширюйте сумнівні відео, щоби алгоритми соцмереж не робили їх популярними. Шукайте правдиву інформацію на перевірених ресурсах.